ВИЯВЛЕННЯ РІВНЯ АНТРОПОГЕННОГО ТА ТЕХНОГЕННОГО ВПЛИВУ В ЕКОСИСТЕМАХ ЗАПОРІЗЬКОЇ ОБЛАСТІ. Запорізька область є одним із найбільш індустріальних регіонів України з історично високо розвиненим сільським господарством. Тут можна виділити такі проблемні області: забруднення атмосфери, утилізація та скидання стічних вод, потоплення земель, забруднення. Антропогенний вплив. Чинниками антропогенного впливу Запорізької області є транспорт, сміття, вирубка лісів. Щороку в атмосферу Запорізької області викидається 350 тонн забруднювачів, з яких 230 тонн припадає на стаціонарні точкові джерела і 120 тонн на автотранспортний сектор. Загалом щодня у повітря Запорізької області викидається 631 тонна шкідливих частинок. Обсяги викидів збільшуються у темпі від 2 до 2,5 на рік. На даний момент Запорізька область має найменшу лісистість – всього 3,8%. Техногенний вплив. Оскільки зараз у нас введений воєнний час, то до техногенного впливу відноситься руйнування будівель та багато пожеж і вибухів. Запорізька область найбільш складна в техногенному відношенні. На її території розташовані найбільша в Європі АЕС, 168 промислових підприємств чорної кольорової металургії, з них 21 підприємство металургійного комплексу, 61 завод машинобудівного комплексу. Запоріжжя в середньому основне технологічне обладнання знаходиться в експлуатації понад 40 років.